Електроклапан бензину OMB – пристрій, який здійснює відкриття, а також закриття подачі в карбюратор бензинового палива. Встановлюють цю модель в системі першого покоління газобалонного обладнання для автотранспортних засобів. Має таку комплектацію: електромагнітний бензиновий клапан, два саморізи для кріплення. Клапан бензину OMB, як правило, встановлюють між бензонасосом і карбюратором авто. Основне завдання – відкривати і закривати подачу бензину. Ці функції здійснюються за допомогою перемикача бензин-газ при безпосередній участі водія. У режимі тумблера газ подача напруги на котушку відсутня, тому клапан закритий і не дозволяє бензину поступати в карбюратор. У режимі бензин на котушку подається живлення, вона відкривається і пропускає бензин. Котушка із живленням 12 вольт, має потужність 11 Вт. Ручний вентиль служить для аварійного відкриття подачі бензину, виготовлений з ударостійкого пластика. Штуцери під 6 або 8 мм шланг виготовлені з латуні. На задній частині клапана розташований кронштейн для надійного кріплення. На корпусі намальована стрілка, яка вказує напрямок потоку бензину. Зроблений в Італії.